Вчора прокотилась така новина, ну, типу, обурлива така, але вона обурлива тільки для тих, хто проживає в Україні. А для тих, хто виїхав за кордон, вона не обурлива, вона навпаки мотивуюча. Ну, я прочитаю. Тимчасовий захист для українців за кордоном можуть скасувати. Європейський Союз та Україна узгоджують покроковий план припинення програми. Тобто, зверніть увагу, Європейський Союз та Україна узгоджують покроковий план припинення програми. Що мається на увазі? Це повідомила судово-юридична газета, можна там зайти десь почитати, у мене є в телеграм-каналі посилання. Можна зайти почитати в телеграмі, що там, як, що за покрокові, які це покрокові кроки. І ми з вами пригадуємо 2024 рік, хоча певні посили почались в 23-му, тоді, коли, пам'ятаєте, нинішній міністр закордонних справ нібито був причетний до того, що українцям перестали видавати деякі документи за кордоном. Пам'ятаєте, там закордонні паспорти, такі звичайні паспорти, ти там без військово-облікового документа не міг нічого зробити, були величезні черги, українці штурмували консульства за кордоном. І Україна протрималась десь там, я не знаю, там півроку чи скількись місяців, а потім, напевне, європейці Україну нагнули. Нагнули і пояснили, що так не може бути. Ви вибачте, але люди, які вже за кордоном, вони не повинні, ви не повинні так себе поводити, і ви маєте видавати всі документи. Ну і Україна прогнулася, тому що це ж європейські партнери, і тут як? Одне бажання повернути українців додому командно-адміністративним, насильним способом, а інше – це європейські партнери, які вже хапанули цих українців і віддавати назад їх не хочуть, бо ці люди утворюють бізнеси, народжують дітей, одружуються, там, жінки, чоловіки. Діти вже їхні фактично вже не українці, не до кінця українці, бо ходять в відповідні школи, асимілюються, а наші українці з задоволенням асимілюються. На відміну від багатьох інших народів, які <clears throat> тримають свою культуру, українці хочуть навпаки розчинитися в тій культурі, в яку потрапили, і десь через одне покоління, щоб вже їхні нащадки вже були чітко німцями, там, чи чехами, чи словаками, чи поляками. І багато намагаються навіть забувати, де вони, звідки вони. Так от, тут українцям доведеться наступне. От пишуть таке. Після завершення буде вибір. Тобто після завершення підтримки буде вибір. Перейти на інші дозволи на проживання або повернутися додому. Тобто перейти на інші дозволи або повернутися додому. Ну, думаю, що повернутися додому – це маячня. Від того, що тобі умовно в Німеччині щось заборонили, це не означає, що тобі так само швидко заборонять це в Іспанії, там, в Португалії, ще куди-небудь, там, в Чехії або в Угорщині.
Додому не поїдуть. Одразу скажу, додому через тиск не поїдуть. Ну, тобто те, що в Європі щось українцям заборонять, не призведе до масового повернення українців. Тому що життя в Україні, навіть найкраще, воно все одно, ну, середньо зваженої людини, не будемо брати чиновників там з власними генераторами, будинками на повному автономному забезпеченні. Так от, життя середньозваженої людини, навіть непогане, все одно це не те життя, яке мають європейці в Європі і українці, відповідно, які не лінуються працювати там і так далі. От вчора я в Тіктоці бачив відео, воно мене трішки спочатку якось так стурбувало, а потім думаю, ну а що ми хочемо? Ну там дівчину запитують в Німеччині, чи збирається вона повернутися до України після завершення війни. Вона каже: ні, тому що Україна не може забезпечити мені той рівень життя, я не можу собі забезпечити той рівень життя в Україні, який у мене є тут. Вона вже гарненько одягнена, вона вже європейка, їй воно, оці всі болі і нещастя, які там в Україні, вони їй не потрібні. Для чого їй там покалічений хлопець Збройних сил України, якщо вони є он поряд німці, які абсолютно з величезним задоволенням ну, дружать з українками і так далі. Для чого їй оте все покалічене, що у нас є? Для чого? Вона що, буде сплачувати податки, щоб піднімати інфраструктуру? Вона буде що, дивитися на те, як Данило Гетьманцев з високих трибун розказує про гуску, яку треба общіпувати? Ну, а для чого це їй? Вона живе вже в цивілізованому світі, Європа вже до неї прийшла. Я спочатку так якось подумав, думаю, ну от як воно так? Хіба так можна, ну, хоча б так говорити? Ну, якось там скажи там інакше, щоб не було болісно тим людям, які в Україні залишились. А потім думаю, почекайте, люди виїхали. А, власне, наші чиновники завжди говорили про Європу, про те, що Україна має інтегруватися в Європу. І от частина людей виїхали. Власне, вони б і виїхали. Якби ми підписали Європейський Союз, або якби ще нам дали Шенгенську зону, то, вибачте, але отака кількість громадян України, вона б і виїхала. Не менше. Тобто входження України до Європейського Союзу призвело б до масового виїзду українців. Це об'єктивно. Тому чому ми дивуємось? Ну, от вона виїхала через війну і там залишилась. Ну, вона виїхала і так. Тому що вона не хоче, наприклад, займатися тим, що в Україні отакі процеси, і працювати все життя для того, щоб відновити якесь село на Сході чи в центральній Україні, або платити там податки, військові збори, пенсії і так далі, і інші соціальні виплати половині населення України. Вона не хоче.
І ось тут очевидно, що як би гайки не закручувала Європа, а насправді ви бачите, що це ще і Україна тут присутня. От як би українські чиновники не намагались повернути от в такий спосіб громадян України, це матиме тільки зворотній ефект. Я пояснюю. Коли людині ставлять перепони, коли людині, і це не перепони насправді, а нові планки, то українці будуть за кордоном їх долати. І це призведе до повної інтеграції наших людей в просторі західному. Вони ніколи не повернуться. Тобто, якщо, уявіть собі, людина, ну, умовно, там в Чехії, купила собі, змогла купити собі квартиру, має роботу, автомобіль, діти пішли в школу, задайтесь питання, ця людина зірветься з Чехії, чи там Словаччини, чи то з Іспанії, чи то з Португалії, чи то з Греції, чи то з Німеччини, якщо вже там Німеччина їм зайшла. Вони зірвуться і приїдуть умовно там в Харків, в Суми, в Одесу, в Київ. Ну, це якщо я кажу за великі міста. А якщо людина виїхала умовно з якогось села ПГТ Житомирської області, повернуться туди люди? Коли він їздив вже на якомусь непоганому новенькому Форді, по прекрасним, хорошим дорогам, коли він бачить рівність усіх перед законом, коли він бачить, або вона, зрозумілі правила життя для всіх. Так, інша держава і так далі. Але ти вже вивчив трішки мову, ти вже знайшов собі місце роботи, ти вже під захистами, ти вже під цим. Ти повернешся? Тому думаю, що ті, хто придумали <clears throat> з боку України закручувати гайки українцям за кордоном, насправді просто недалекі люди. І нічого, крім повної, тотальної асиміляції українців, ця програма не дасть. Ну, звісно, на мою приватну, маленьку точку зору, бо я вже звик до того, що наші чиновники, вони такі розумні, вони так все самі знають, що навіть важко щось підказувати. Вони самі знають. А потім ми маємо оту страшну ситуацію, яка нині є. Відсутність нормальної освіти, відсутність глибокого аналізу, небажання слухати хоч кого-небудь, крім самих себе, має наслідком ось таке. Мільйони українців виїхали, сотні тисяч загинули, війна триває, інфраструктура розгачена, плану як не було, так і немає. Як можна і чи можна довго жити от в таких реаліях, думайте самі. І чи захочуть люди повернутися в такі реалії, якщо вони вже відчули, що таке Європа, що таке закон, що таке порядок, що таке зрозумілі правила, І що таке повага до тебе, незалежно від того, іммігранти з України чи громадянин цієї держави по народженню. Українці будуть робити все для того, щоб стати європейцями там. І ще будуть соромитись того, що вони з України. От до чого ми можемо призвести. Але чиновникам там, які ще вчора були весільними фотографами, ну вже не вчора, а вже 6 років тому, все одно нічого не доведеш. Вони краще знають. Окей.